Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я поділюсь з вами рецептом дуже смачної закуски. Хоча ця страва може піти як і основна. А саме млинці з грибами. Все готується дуже просто, швидко, а виходить дуже і дуже смачно. Тому починаємо готувати. Для початку приготуємо тісто для млинців. Я готую звичайне тісто на молоці. В миску вибиваю яйця, додаю сіль, цукор, трішки молока і далі всипаю все борошно. Все добре перемішую, далі вливаю молоко, яке залишилося, та олію. І ще раз все добре перемішую. До речі, частину молока можна замінити на окроп. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. І ось таке тісто повинно вийти. Розігріваємо пательню і смажимо млинці. Я смажу млинці на пательні для млинців і нічим її не змащую. Але якщо у вас чугунна пательня або ви не впевнені в її покритті, то краще змастити її трішки олією. Смажимо млинці на середньому вогні з кожної сторони приблизно по 30-40 секунд. І тепер приготуємо начинку. Для начинки нарізаємо цибулю. Я нарізаю її ось так наполовину і на такі півкільця. І також нарізаємо гриби печериці. Нарізайте на такі шматочки, як вам буде зручно. Я нарізаю просто на тоненькі слайси. Далі розігріваємо пательню, викладаємо шматочок вершкового масла та наливаємо трішки олії. І обсмажуємо цибулю з грибами до готовності. За смаком додаємо сіль та перець. І коли все готове, будемо збирати млинці. На один млинець викладаємо приблизно 1 столову ложку обсмажених грибочків і завертаємо його ось такий конвертик. До речі, сюди за смаком також можна додати натертий твердий сир, буде теж дуже смачно. І ось такий млинець виходить. І таким же способом формуємо всі остальні млинці.
Далі потрібно їх обсмажити. Беремо млинець, обвалюємо його в збитому яйці. До речі, до яйця можна додати трішки молока, а потім обвалюємо в панірувальних сухарях. Розігріваємо пательню, наливаємо трішки олії і смажимо млинці на середньому вогні з кожної сторони приблизно по 2 хвилинки. Орієнтуйтеся, перевертайте, щоб вони не підгоріли. Готові млинці можна подавати зі сметанкою або просто так. Вони виходять неймовірно смачні. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!